Сиворотку або ролер під очі і кремчик. На ніч останнім часом чомусь мені полюбився ось цей нічний. От я його прям вимазую. А, або омеговський. Омега маска в мене стояла, я нею користувалась, але приїхала подруга і просто віджала в мене її. Просто віджала. От. Це нічний крем, він, як би мовити, такий універсальний. Тут дуже багато гіалуронової кислоти три Д, а також екстрактів рослин. Тут в нас є комплекс пептидів, і тут досить збалансований склад для нічного застосування. Дуже комфортний. Запах дуже приємний, дає вам зволоження саме глибокої дії, дуже гарно всмоктується шкірою, дає потім гарне сяєння, оновлення шкіри завдяки рослинним екстрактам. Тут до складу входить, до речі, амбра, яку ми веземо з Індії. Проникає в глибинні шари шкіри, тому що формула така, знаєте, дуже яскравого засвоєння шкірою, дуже гарно він всасується, проникає до шкіри і наповнює її вологою і забезпечує пружність шкіри за рахунок того, що досить великий склад гіалуронової кислоти. Стимулює власні захисні механізми шкіри, зменшує ознаки старіння за рахунок того, що дійсно глибоко проникає та зволожує шкіру. І ви ні в якому разі його не змиваєте, він комфортно не скатується, не дає якогось там липкого відчуття. Авокадо, шипшина, екстракт ромашки, зелений чай, вітамін Е, пантенол, амбра, як я вже сказала. І маю вам сказати, що сюди ще входить гель алоє вера, який ми веземо з Великобританії. Він попрацює ще над тим, щоб заспокоїти вашу шкіру. Пептидний комплекс зі Швейцарії, гіалуронова кислота, а, а також всі оці масла і е, аромати Великобританія та Швейцарія. Зараз я вам покажу. Він настільки швиденько всмоктується і лягає дуже рівномірно і дуже приємно, дуже комфортно на шкірі. Ось дивіться. Аромат я не можу вам передати, аромат неповторний, пахне оцією амброю, а амбра, якщо вам відомо, це природні афродизіаки, також стимулює кровообіг шкіри. Дуже приємний аромат, дуже приємні відчуття, немає липкості, немає сяєння, дає насичення. І ще, я ж кажу, має загоювальну дію, тому що гель алоє вера робить свою справу. У нас номер Сі нуль шість нуль шість, нічний крем. Користуйтесь.